Here we go.
Медленно, медленно!
Oh, there we go.
Цей впевнено виконаний стрибок дозволив рівнянці Анастасії Новосад стати бронзовою призеркою на чемпіонаті світу з фристайлу у Грузії. 29-річна вихованка місцевої спортшколи номер 1 точно може записати цей сезон собі в актив. Окрім бронзи в індивідуалці лижної акробатики, Анастасія витягнула на подіум чемпіонату світу ще й нашу команду, виконавши стабільний і впевнений стрибок. І саме цій медалі Новосад тішилася найбільше.
Більше в командних змаганнях я розраховувала на медаль. В особистих, як я казала, є шанси, але і погода може зіграти не на чиюсь сторону. Ну, тобто все склалось так, що дві медалі – це класно.
Спортсменка лише нещодавно повернулася у Рівне. В рідній для себе першій спортшколі Анастасія показує здобуті на чемпіонаті світу нагороди і пригадує, як розпочинала свій шлях у спорті. Спочатку, каже, займалася гімнастикою, а вже отримавши необхідну базу, перейшла у фристайл. А своїми успіхами першочергово завдячує роботі тренерів.
Взагалі багато що залежить від тренерів, які тут працюють. Тут справді класний тренерський склад, і вони вкладають багато в дітей. І навчають по життю багато дітей, і тренують.
Перші стрибки та сальто Анастасія відпрацьовувала на батутах у гімнастичному залі. Потім були перші невеликі трампліни на схилах у бармаках та виїзди на збори у Карпати.
Мене мій тренер Юрій Вікторович Досов, це чоловік мого тренера зараз, Досової Галини Петрівни. Він мене навчав на бармаках кататись, ще як був сніг, ще як ми могли виїхати. Тому я навчалась на лижах на бармаках.
Сучасні реалії професійного українського спорту – це відсутність належних умов. У Рівному майбутні зірки лижної акробатики відточують майстерність на стареньких батутах, які періодично латають підручними засобами. Водночас фристайлісти, які вийшли на світовий рівень, увесь час тренуються за кордоном. Для українських спортсменів це ще й можливість заявити про свою громадянську позицію. У світлі обговорюваного повернення росіян та білорусів у спорт Анастасія Новосад висловилася категорично проти такої ідеї і розповіла про спілкування з фристайлістами цих країн від початку війни.
Я задумалась, як це буде відбуватися, якщо вони вернуться. І для моїй голові це не вкладається взагалі, тому що, ну як взагалі просто змагатися з ними, навіть знаходитись на одному схилі. У мене є подружка з Білорусі, вони дуже добре розуміють, що в нас відбувається, і ну, вони такі зайняли нейтралітет. Вони підтримують, пишуть, якщо треба допомога, кажи. А росіяни взагалі, вони навіть нікому не написали.
Про те, чи готуватиметься фрістайлістка до олімпійського сезону, чи зробить паузу у виступах, вирішить спільно з тренером. У найближчих планах Анастасії відпочити та забути про спорт на певний період, присвятивши себе родині. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.